Слава Україні! Це наш формат інтерв'ю. Сьогодні маю розмову із Наталією Птухою, начальницею відділу взаємодії із медіа Укргідрометцентру. Пані Наталю, слава Україні! Добрий день!
Героям слава, вітаю вас та наших глядачів.
Рада вас бачити і рада буду обговорити насправді те, що впливатиме точно на кожного. Так, говоримо сьогодні про погоду. І з одного боку пишуть, що з вісімнадцятого жовтня похолодніше на Львівщині, але з іншого, що в Україну наближається бабине літо, і уже з двадцять четвертого жовтня, тобто різниця тиждень, температура підніметься до плюс двадцяти двох градусів. Чого чекати?
Ну, загалом так, зміни в погоді зараз найближчий час ми очікуємо, досить відчутні, і треба по порядку зараз про них розповім.
Угу.
На вихідних у нас буде саме ось вісімнадцятого числа надходження, спочатку це буде просто як атмосферний фронт з північного заходу, він принесе вночі, в ніч на суботу дощі по північно-західних регіонах, в денні години вже практично по всій території України, окрім південно-східних. Це будуть дощі різної інтенсивності, переважно від невеликих до помірних. Повітряні потоки ще будуть переважати південно-західного напрямку, це означає, що температура поки що сильних змін не зазнає, і денні максимуми завтра очікуємо в межах вісім-тринадцять градусів, на півдні навіть до плюс шістнадцяти. Але за цим фронтом вже буде змінюватися повітряні потоки, вже буде переважати північна складова, і з саме північних широт до території України зайде більш прохолодна повітряна маса. Тому в неділю в нас вже буде значення температури значно нижчі, в денні години це плюс чотири, плюс десять градусів. Над північно-східною частиною України саме дев'ятнадцятого числа неділя буде знаходитися циклон, який ось переміщується через, скажімо так, вздовж північних кордонів України. І його атмосферні фронти будуть впливати практично на всю територію України. І ось дев'ятнадцятого числа у більшості регіонів нас дощитиме. В основному це буде опади саме фазу у вигляді дощів, в Карпатах з мокрим снігом і подекуди по західних та північних областях, ну, інколи під час дощу можуть навіть пролітати ця змішана фаза опадів, як синоптики це метеорологи називають, тобто подекуди це мокрий сніг. Але, знову ж таки, ні про який сніговий покрив на рівні, на рівнинній частині території мови не йде, тому що плюсові значення температури все ж таки будуть переважати, хоч вони якби і невисокі, чотири-десять тепла, але все одно плюс є, тому опади в нас будуть переважно, якби ця, якщо є змішана фаза, затримуватися на поверхні ніде особливо не будуть. Надалі цей циклон вже буде на понеділок відходити у східному напрямку, і в ніч на понеділок вже над західними областями очікуємо прояснення. Але за рахунок того, що зайшло це холодне повітря з північних широт, то на, е, над західними, саме у західних областях, вночі очікуємо заморозки і в повітрі нуль п'ять градусів. Це ніч на понеділок. Така вона прохолодна буде. Е, решта території плюс один, плюс сім градусів – це вночі. Е, в денні години, е, температурні показники також ще в понеділок будуть невисокі, ось ці плюс чотири, плюс десять будуть залишатися. М, надалі є тенденція до того, що якраз таки ось двадцять перше, двадцять друге буде такий як перехідний трошки період. Е, в цей момент у нас буде з-, будуть змінюватися повітряні потоки з північних, е, буде вже з'являтися і південна складова, і буде надходити трошечки тепліша повітряна маса. Е, там переважно буде також підвищуватися атмосферний тиск, ну, це означає, що, що буде менше опадів по території України, більше прояснень. Е, значення температури в денні години за рахунок прояснень, звичайно, будуть вже дещо вищими, в межах там дев'ять-п'ятнадцять градусів. Е, і з двадцять третього по двадцять сьоме число ось такі температурні показники загалом будуть залишатися. Нічна температура плюс три, плюс десять, денні максимуми в межах ось дев'ять-п'ятнадцять. І тільки по західних, і тільки по південних областях, не по всій території України, в окремі дні в період з двадцять третього по двадцять сьоме можуть бути підвищення, е, температури до сімнадцяти, ну, до двадцяти градусів. Е, ну, ось це єдине таке потепління. Але варто зазначити, що навіть впродовж, е, цього періоду, двадцять третє двадцять сьоме, все одно, е, це не буде такий період сухий, е, с-, там, не при-, як класично вважають, що це антициклон може бути, ні. Це все одно буде період, е, де можуть проходити атмосферні фронти, е, ну, не надто інтенсивні, тому часом можуть приносити і, е, дощі осіннього характеру, але переважно в більш от такому підвищеному температурному фоні, як ми зараз розглянули, тобто в межах дев'ять-п'ятнадцять у більшості регіонів.
Тобто в жовтні ми ще не можемо говорити про певні ознаки ранньої зими. Тобто все буде в, ну, в межах норми, скажімо так.
Е, так, ну на сьогодні, звичайно, так, про зимовий період говорити ще зарано, е, якісь такі більш, е, орієнтовні тенденції вже можемо говорити наприкінці листопада.
Угу.
Е, наразі зараз наші фахівці аналізують інформацію з приводу самого листопада, тобто буде складатися прогноз на, е, ну, місячний прогноз, і очікуємо, що він може бути дещо вище кліматичної норми, саме листопад. Наскільки саме зараз фахівці опрацьовують ще дані світових центрів і наші дані, і вже буде <clears throat> після двадцять п'ятого жовтня публікуватися ця інформація, ну, наскільки там тепліше, та є тенденції до того, що листопад може бути трошки вищий за свою кліматичну норму. Але, е, зимові місяці, ну, поки що за розрахунками світових центрів, це досить такі умовні показники, але все одно очікується, що в межах норми повинні вони бути, але, е, завжди це з наближенням кожного місяця буде уточнюватися. І, ну, найпрактичніше, звичайно, це дивитися, е, прогнози на найближчий період п'ять-десять діб.
Зрозуміло, що зараз ще зарано, так як ви сказали, говорити про грудень, про січень, про лютий, але разом з тим, які поради, можливо, так загально ви могли б дати львів'янам, аби підготуватись до зими? Йдеться, зокрема, про комунальні служби, транспорт і побут.
Е, Ну, це не зовсім в компетенції Українського гідрометцентру, саме синоптиків, метеорологів.
Угу. Угу.
Тобто ми суто прогнозуємо е, метеорологічні умови, і оскільки наразі е, ми тільки можемо оперувати тими даними, що за попередніми розрахунками в нас очікується в межах норми зимовий період, хоча, звичайно, ця інформація буде ще уточнюватися, е, то ну, треба готуватися до зими і зважати на те, що е, Україна розташована так кліматично, що в нас впродовж зими можуть бути різні прояви погодних умов. Якщо дивитися за <clears throat> останні десятиріччя, то так, в нас частіше зимовий період вс- е, весь час там вище кліматичної норми, і, відповідно, немає там сталого снігового покриву у більшості областей, але завжди є періоди затоку е, к- арктичного повітря. Вони можуть бути різної тривалості, звичайно, різної інтенсивності, в залежності від м, території, але ну, в нас країна так розташована широтно, що у нас можуть бути ці затоки як арктичного повітря з холодом і там, з, наприклад, надходженням е, опадів у вигляді снігу, так, звичайно, і е, процеси з півдня, коли в нас більш такі м, теплі повітряні маси надходять. Е, Тому, <laughs> я скажу, знов-таки, ми повинні готуватися до будь-яких сценаріїв, але з огляду на останні роки є е, ймовірність, що, знов ж таки, там сталого снігового покриву тривалий час може не бути, або от він утворюється, як в останні роки було епізодично. Але, звичайно, якісь винятки завжди є, і в нас по території затоки холодного повітря зі снігами також можуть бути.
Пані Наталю, щиро дякую вам за інформацію та аналіз. На все добре.
На все добре.